Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Поки я одихаю, казала, зніму відео, розкажу відповідь на питання з коментарів. Ось, у мене мої майорчики відцвітають. Я працюю, копаю. Ну, вам буду показувати красоту. Ось. <clears throat> Дивіться, які гарні. Гарні, гарні квіточки в мене цвітуть. Ось. І розкажу вам, чи я вже даю пійло козам, коли даю. І що я роблю, що в мене кози, якщо води не хочуть пити, як я їх заставляю пити. Так, пійло зараз ще не даю. Пійло починаю давати козам, коли стають, можна сказати, на зиму, на зимове стійло. Ось. Тоді запарую дроблене зерно окропом, запарую макуху і туди додаю там буряк, гарбуз чи моркву, щоб то не було. Ну, щось додаю. Що в мене є? По ділі, по ходу, як то кажуть, по можливості. І таке даю їм пійло. Ось, і так їх пою цілу зиму, поки не йдуть пастися. Ось. А вже як йдуть пастися, тоді зазвичай переводжу на саме зерно. Ось. Ще зазвичай вже після Різдва починаю варити їм картоплю. Ось таку картоплю ту. Скажіть мені, я вам скажу. Дрібну, дрібну картоплю. Починаю варити їм і давати. Ось, і так само додаю туди ще от макух, якщо ще маю, і дроблене зерно, так що разом. Як вару на дворі великі каструлі картоплю, такі 40-літрові, то беру, лю більше води, картопля зварилася, туди в ту картоплю сиплю дроблене зерно, мну і так даю пити. Якщо вже нема в мене макуху. А є макух, то ще й макух пару. Ось так. Ось. Так що ось такі то справи.
Що то я ще мала сказати за пійло? Ну, по пійлі я дивлюся, як мої кози себе ведуть, як вони себе чують. Ну, в залежності, скільки вони кітні, якщо вони вже висококітні, то я їм сильно не даю багато. Якщо вони не кітні, дояться, п'ють 5 літрів, то, ну, от їдять на раз. А якщо вони в запуску, то п'ють там 2,5-2 літри. Ось такі справи. Ось таким чином я так даю. А якщо вже вони покотилися, тоді поступово їм збільшую те пиття і годую їх вже краще, щоб доїлися гарно. Так, що я зараз роблю з козами, щоб вони пили воду, бо не хочуть пити води. І мої не хочуть пити. Якщо сироватку даю, да, бамбурать на всіх вийде відро оце біле. Випивають, якщо сироваткою. Якщо там більша половина сироватки, а менше води, то вони майже це відро всі разом, всі 12, ні, 11 штук їх в мене, то це відро майже вони все випивають. Там може бути отако в відрі на дні остатися. А часом є, що допивають все. Ось такі то справи. А води чистої, кажуть, сама пий. По-перше, доїться менше. По-друге, не так же настільки жарко. І по-третє, вони в мене їдять, чи там вас, гарбуз, якісь сочні корма. Вони стільки не хочуть пити, їм не треба, бо вони вже дояться дуже мало. Ось такі то справи, так що не треба заставляти свої кози пити воду. Вас же ж ніхто не заставляє пити стільки, як хтось хоче збоку. А ви п'єте, скільки ви хочете. Ніякому разі не треба козі підсолювати воду чи підсолоджувати, щоб вона пила. Підсолювати не можна, бо надлишок солі буде відкладатися в нирках і в суставах. Камінь відкладатися. Коло кози має бути сіль в вільному доступі з тим, ну, в лизуні. І коли вона хоче, вона собі її полиже. Коло неї має лежати лизун, і вона собі лиже, коли вона хоче. Не пхайте козі солі стільки, як вам хочеться. І не заставляйте її таким чином пити воду. Ось так, що то я ще мала сказати.
Бо якщо коза вип'є більше води, то буде більше молока. Фількина це грамота. Як ви козу нагодуєте, яка вона у вас молочна, так вона вам дасть молока. Може, й там від води чуть вона і більше дає, но щось я такого не замічала. Якщо добре наїлися, напаслися, сироватки випили чи пійла, то можна чекати й молока. А якщо цього всього нема, і ще й молочних задатків нема, ну, то вона, бачите, сойка сидить на гіляці. Ну, то й вона його вам більше не дасть, тільки як вона може його дати. Ось так. Так що такі то справи. Не силуйте, не жміть, не заставляйте. Подумайте, якби вас хтось заставляв, як би вам було добре. Чи це було б вам приємно, чи ні. От так само і козі. Не заставляйте. Не хоче, значить, не мусить. Ось такі справи. Так що, вроді я відповіла. Кіз своїх не заставляю. Якщо сироватки не маю, п'ють воду, то вони можуть і в 2 дні не пити, і 3 дні води не пити. Ось. А якщо маю сироватки більше, що повідгрівала сири, молока поперегонила, все, понабирала сироватки такої, ну, з тим, що слоїки мила, все. Такі помиї молочні, вони всі в мене п'ють. І я їм даю, то тоді вони п'ють. А з води чистої вони не хочуть. Якщо коза не хоче зараз пійла, значить, їй ще нема потреби. А якщо вона п'є зимою, значить, вона їсть те, що їй добре. Мої зараз обнагліли кози. Гарбуз йде, морква і яблука. Тру їм такий салат, даю. Пересипаю дробленим зерном. Ось десь так до 3 літрів їм даю у відерці 5-літровому. І що ви думаєте, вони рідко коли його з'їдять. То я врано і вечір по стільки їм даю. Дуже мало даю, дуже мало їдять. Ото підуть, чоловік їх пожене пасти, на деревах понапасає їм, гіляк попригинає, то яблук, то під яблука заведе, під яблуню. З'їли смаколиків і прийшли додому. Вдома трошки з'їли і лежать, чекають, коли знову будуть йти. Ну, ще той місяць я два рази гоню, а далі я, напевно, їх вже переведу на раз пасти, бо вже не буде коли. Бо поки зранку приженеш, то вже треба з обіда гнати, то виходить тільки цілий день гонити з козами. Там прийдеться тільки раз гонити. Їсти є що дати, і хай їдять. Ось такі справи. Так що, вроді я відповіла на всі ваші коментарі.
От, а зараз поки їдять те, що їдять. А вам всім всього самого найлучшого. Гарного дня, мирного неба, скоріше всім нам перемоги. Ось така у нас погода. Така вдень жара була, зараз вже з обіда, десь коло четвертої години. То трошки вийшли хмари, трошки легше. Зараз я ще трохи покопаю, а там далі побачу. Напевно, завтра остальне буду докопувати. Ще мій Іван завтра поможе. Та й усе. Ось такі справи. Хто ще не підписався, не забувайте підписуватися на цей канал «Я і мамині тваринки», і на канал «Я і мої кози». <clears throat> І будемо з вами разом спілкуватися. І не забувайте заходити до моєї доці Олі на канал «Життя в Польщі». І підписатися, будемо всі разом спілкуватися. Всім удачі, миру, спокою. До зустрічі в слідуючому відео. Хай Бог посилає, щоб всі були живі, здорові і під мирним небом. Всім па-па.